Підвищення пенсій. Частина українців отримає надбавку до пенсії вже у листопаді, однак є певні умови. Ба більше, з 2025-го на українців чекають ще два етапи підвищення пенсій. А от з 1 грудня 2024 року українці зможуть розраховувати на 1000 гривень від президента. Однак і тут є свої нюанси. Використати ці гроші можна буде не на всі забаганки. Та й отримати Вовину тисячу зможуть не всі. Деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні у листопаді 2024-го пенсійні виплати збільшаться. Однак це стосується тільки тих пенсіонерів, хто отримає право на вікову надбавку. Крім того, певні категорії пенсіонерів отримають грошову допомогу від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Вже наступного місяця виплати зростуть у тих пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться 70, 75 і 80 років. Втім, для цього є умова: пенсія не повинна перевищувати 10 тисяч 340 гривень 35 копійок.
Вікова надбавка виплачується у таких розмірах. Особам, яким виповнилося 70 років до досягнення 75-річного віку, у розмірі до 300 гривень. Особам, яким виповнилося 75 років до досягнення 80-річного віку, у розмірі до 456 гривень. Особам, яким виповнилося 80 років і більше, у розмірі до 570 гривень.
Також у листопаді розмір пенсії збільшиться у тих пенсіонерів, хто має право на виплати від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Нагадаємо, що програму додаткової грошової допомоги від ВПП ООН для пенсіонерів, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, продовжено до грудня 2024 року включно.
Додаткова грошова допомога надається пенсіонерам, які отримують пенсію меншу за 3250 гривень, проживають на територіях активних або можливих бойових дій. Їх перелік зазначено наказом номер 309. Не отримували після 1 березня 2023 року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій та або допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам.
Спеціально звертатись за призначенням додаткової виплати не потрібно. ВПП ООН спрямовує кошти пенсіонерам на підставі інформації, вже наявної у бази даних пенсійного фонду. А виплата проводиться або на банківську картку, або через відділення Укрпошти. Зазначимо, що пенсіонери, які отримали статус ВПО до 24 лютого 2022 року та не пройшли фізичну ідентифікацію до 31 березня 2024 року, для продовження виплат можуть пройти перевірку у листопаді у будь-який зручний спосіб. Важливо знати, що кошти пенсіонерів, які не пройшли перевірку, будуть накопичуватися на розрахунковому рахунку до моменту проходження ними ідентифікації. Після проходження пенсію перерахують на рахунок пенсіонера з місяця, з якого припинилося фінансування виплати. Водночас у законопроекті про державний бюджет на 25 рік уряд пропонує забрати гроші з банківських рахунків пенсіонерів-переселенців, зареєстрованих до 24 лютого 2022 року, якщо вони не пройшли ідентифікацію. Тобто Ощадбанк зобов'яжуть переказувати залишки коштів на пенсійних рахунках ВПО, відкритих у цьому банку, назад у ПФУ.
Крім цього, пенсіонери, які перебувають за кордоном, можуть у листопаді пройти процедуру фізичної ідентифікації та підтвердити своє право на пенсію. Виплата пенсії таким пенсіонерам здійснюватиметься на поточні рахунки банків, розташованих на території України, за умови проходження ними до 31 грудня кожного року фізичної ідентифікації. Нагадаємо, що наступна ідентифікація пенсій в Україні відбудеться у березні 2025 року. Попередньо пенсії можуть підвищити від 10 до 17%. Примітно, що вже 25-го року на українців чекають два етапи підвищення пенсій: індексація, яка відбудеться в березні, та підняття розміру виплат для деяких пенсіонерів влітку. Втім, збільшення соцвиплат можливо після змін до законодавства. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович під час телемарафону.
На індексацію вистачить, попри те, що бюджетний трансферт зменшено з державних коштів. Ми маємо гроші на індексацію, ми її плануємо.
Також Жолнович анонсувала пенсійну реформу, яку повинна ухвалити Верховна Рада України.
Плануємо ще підняти влітку пенсію, перерахувавши її з огляду на пенсійну реформу, яку зараз доопрацьовуємо.
За її словами, підвищення пенсій найбільше торкнеться українців, які давно вийшли на пенсію. Вони всі отримують збільшення. Це буде залежати від розміру ЄСВ, який сплачується, та стажу. Міністерка також зазначила, що великі пенсії не будуть урізати.
Нікому нічого не зменшать. Ті, хто мають великі пенсії, отримають на своєму рівні. Ми не можемо зменшувати.
А ще в Україні від 1 грудня завдяки новій програмі «Є підтримка» можна буде отримати 1000 гривень фінансової підтримки. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. Примітно, що українці вже охрестили цю програму як «Вовина тисяча».
1000 гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень. І кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг, електрики, квитки – це Укрзалізниця, українські лікарські засоби. Також доручив, щоб ці кошти можна було витратити на українські книжки, на культурні послуги. Можна донатити на військових, волонтерам, на дрони. Усі деталі має визначити Кабмін і представити все це людям. Я чекаю цього найближчим часом. 1 грудня гроші мають бути у людей.
Отримати 1000 гривень можна буде до кінця лютого 2025 року. Сума підтримки є досить невеликою. 1000 гривень навряд чи зможуть відчутно вплинути на фінансове становище більшості українців, однак для частини людей вона буде досить значущою, вважають у Мінекономіки.
Кількість людей, які живуть за межею бідності в Україні, зараз сягає 30%, рівень безробіття близько 14%, внутрішніх переселенців майже 3,5 мільйони осіб. Близько 6,4 мільйони з 10 мільйонів пенсіонерів отримують пенсію до 5 тисяч гривень. Саме для цих людей фінансова допомога буде актуальною. Якщо сім'я, наприклад, складається із трьох людей, то 3 тисячі гривень буде цілком достатньо, щоб сплатити за комунальні послуги за місяць.
Програму фінансової допомоги планують запустити з 1 грудня та прив'язати її до національного кешбеку. Тобто для отримання грошей потрібно мати карту національного кешбеку. Якщо її не буде, то в інший спосіб гроші отримати не вдасться.
Ті, хто зараз живе за кордоном, як біженці, не матимуть можливості отримати грошей. Їх перерахування буде проводитись після верифікації розташування претендента. Таким чином, для виплат знадобиться не більше ніж 15 мільярдів гривень. А що ви думаєте про підвищення пенсій та 1000 гривень від Зеленського? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.